Слава Україні!
Героям слава!
Завдяки нашим захисникам продовжуються змагання у преміум-лізі з міні-футболу. І поруч зі мною гравець команди «Гладіатор» Сергій Пасічник. Щойно завершилась гра вашої команди з командою «Весела Підкова». Здобули перемогу. Нова яскрава форма виявилась фартовою. Діліться, будь ласка, враженнями про гру.
Хочу подякувати нашим захисникам України. Слава нашим героям. Дякуємо за можливість виступати в нашій прекрасній преміум-лізі. Це насамперед. І хочу сказати, подякувати команді «Веселій Підкові», яка сьогодні дала максимальний бій, з якими було досить цікаво грати. Нам дуже було приємно. Ну, трішечки десь вони не догравали, і ми цим скористалися. Ось, як бачите, результат на табло. Ну, команда була досить цікава, нам дуже було цікаво з ними грати. Ну, хлопцям дякуємо за гру.
Що, на вашу думку, стало ключовим моментом цієї гри?
Ключовим моментом стало в нас є такий легіонер Блесінг Кахока, який прийшов і переламав цю гру, зробив рахунок 2-0. Ну, не через декілька хвилин ми пропустили гол, але вони прийшли. У нас Блесінг Кахока, це досить гарний гравець, Джей Джей, також гарний гравець, і вони нам допомагають завжди грати, і ми їм допомагаємо як і на полі, і поза полем. Ну, вони молодці і найкращі гравці нашої команди. Ну і завдяки нашій команді, які сьогодні зібралися, гарно зіграли. Хочу подякувати, ну, вони найкращі. Це наша велика сім'я «Гладіатора».
Що ж, форма виявилась фартовою. Підкажіть, будь ласка, хто розробляв дизайн, хто обирав кольори?
Ну, в нас ніхто ніколи не міг би подумати, що такі веселі кольори підбере Міша Цимбалюк. Ну, ми завжди там думали про якісь там чорні, темні кольори, але дивлячись на те, як Міша підійшов до цього, підходу до цієї форми, ми всі підтримали його і дякую йому за таку гаму кольорів.
Що ж, дякую вам за спілкування, дякую за гру. Бажаю успіхів. Слава Україні!
Героям слава!